Чи правильним буде застосовувати в пізнанні теософських знань, про які ми ось перед цим тільки що говорили, застосувати як методологічну основу дедуктивний метод? Я розумію, що це тільки, тільки на фізичному плані, ну, може, ще трошки астральний. Інтуїція дуже рідко людей на такому рівні знань, інтелекту і розвитку духовного, як у мене, дуже рідко до нас приходить. А хотілося б мати якусь методологічну основу для вивчення теософії. То чи можна для цього дедуктивний метод, чи може вже він є відпрацьований тими, хто вже пройшов цей шлях, який проходжу я, то підкажіть мені, будь ласка.
Звичайно, коли ми починаємо вивчати позачасову мудрість, ми застосовуємо конкретний розум, нижчий розум, який ще не здатен проникати, проникати в вищі сфери, не здатен до інтуїтивного пізнання. І я думаю, що на цьому етапі кожен має, ми всі різні, ми всі маємо різне оснащення, ми всі маємо різні ментальні провідники. І кожен з нас має вибрати той метод пізнання, який більш резонує йому, який знаходить більший відгук усередині. І якщо, якщо ви, ну, вам дидактичний метод являється для вас ну, приемлемый, <laughs>
Прийнятний.
да, то чому б і ні? Звичайно, але тут є от такий от один дуже цікавий момент. Насправді, коли людина трошки далі прийшла по шляху, її конкретний розум, розсудливий, розсудливий розум, він стає тільки провідником. Чим більше часу наш розум направлений до вищих сфер, коли ми направляємо наш конкретний розум до вищого, до абстрактних істин, до понять позачасової мудрості, тим більше він очищується від примісі астрала, і тим більше він стає інтуїтивний. Оце наша попитка мислити категоріями споконвічної мудрості, вона дає нашому розуму можливість стати інтуїтивним. І дуже скоро ми починаємо получати знання якось другим чином. Справа в тому, що коли ми читаємо серйозні труди, наприклад, таємну доктрину, то зрозуміти, запам'ятати те, що вона дає, це неможливо. Вона написана такою мовою, коли там зовсім інше сприйняття. Там сприйняття, ми, вона дійсно налаштована на те, щоб задіяти наш абстрактний розум. І коли ми питаємося проникнути в таємну доктрину, то наш конкретний розум настільки переоснащується, перебудовується, що ми починаємо проникати в вищі сфери, і там вже дедукція ніяк не спрацьовує. Там зовсім інший метод сприйняття. І дуже цікаво, що коли цей метод сприйняття інтуїтивний починає спрацьовувати, ти читаєш десь щось тобі геть незрозуміло, а воно відкладається всередині, виникає відгук.
Так.
Ти розумієш, що саме справ... що саме так воно і є, що це істина, що це істина, і якимось сьомим відчуттям ти починаєш розуміти. Відкривається якесь дійсно, що покривало Ізіди, піднімається краєшек. І от на такому рівні дидактичне пізнання вже не працює. Конкретний розум тільки провідник, він уже тоді не працює.
Одну ще секундочку. От у мене бувають такі випадки. Працюю з джерелом. Е, у мене, ну, власна моя метода така, своє розуміння занотувати. Занотувала, поробила домашні справи, лягла спати. Просипаюсь посеред ночі і починаю думати. Годину, другу, третю до ранку. Тоді відкриваю свої записи і розумію, що я записала не те, що я зрозуміла інакше після ночі безсонної, я зовсім по-інакшому це розумію. А інколи буває, просто красиве слово добавила чи ще що-небудь. От то це вже просипається той розум.
Да, це саме те і є, про що я тільки що питалася сказати. Однозначно. Да.
Дякую.
Справа в тому, що у нас, нас е, не зовсім правильно вчили. Наше образування <laughs> направлено, освіта, да, була направлена на те, щоб розвити в нас не Мислення, а пам'ять в основному.
Наша освіта, да.
І те, що ми, от як ми привикли робот, працювати з книжками, ми звикли запам'ятовувати. От цитувати, запам'ятовувати, виносити як це не, це не розуміння, це не є мислення. Мислення – оце якраз те, про що ви тільки що сказали. І саме таке мислення, воно веде до інтуїтивного пізнання. Воно прибиває оцей бар'єр між конкретним і абстрактним розумом.